Вітаю! Я Дмитро Семенюк, експерт по продукту SAP Business One. Сьогодні на відео ми подивимось функціонал оформлення позик працівнику. Для початку давайте глянемо в план рахунків. Нас буде цікавити рахунок 3773. В цьому рахунку стоять дві галочки – взаєморозрахунок з співробітниками і розрахунок зі співробітниками заробітна плата. Друга галочка відповідає за те, що при формуванні бухгалтерської проводки з таких документів, як нарахування заробітної плати або виплата, код співробітника записувався в неї. Ось ця галочка, перша, відповідає за те, щоб код співробітника записувався у проводку при вихідному платежі. Це потрібно, наприклад, у взаєморозрахунках з підзвітними особами. В нашому кейсі з позиками нам потрібні обидві галочки. Тепер відкриємо документ «Вихідний платіж». Обираємо вид на рахунок. Обираємо рахунок 3773. Суму нехай це буде 6 тисяч гривень. І в полі співробітник вибираємо нашого співробітника. Нехай це буде Борисенко Яна. Переходимо в методи платежу. Нехай це буде по банку. І додаємо документ в систему. Ми дали позику. Тепер нам потрібно налаштувати відповідне утримання коштів з працівника. Ми йдемо в заробітну плату, планові нарахування та утримання. Вид документу утримання. Дата нехай буде поточна, початок дії з 1.06 по 31.08.25. Нехай ми це зробимо на 3 місяці. Вибираємо нашого працівника. Вибираємо наперед налаштований вид утримання позика. Вказуємо час дії 01.06.25 по 31.08.25 і суму 2000 гривень. Тобто за 3 місяці працівник поверне ось цю позику. Проводимо документ. Наступним кроком відкриваємо документ нарахування заробітної плати. Заповнюємо в ньому шапку, тобто вказуємо поточний період, дату, тип документа, зарплата. Вибираємо для наглядності тільки нашого одного працівника і заповнюємо по ньому всі дані. На вкладці утримання ми бачимо, що появилось 2000 і буде сформована проводка дебет 661, кредит 3773. Проводимо документ.
І тепер можемо перевірити результат наших операцій, наприклад, через звіт «Головна книга». Відкриваємо головну книгу. Період нехай буде по сьогодні. Вибираємо рахунок 3773. І ми хочемо подивитись конкретно по нашому працівнику Борисенко Яна, яка є під кодом 145. Для цього ми йдемо в розгорнуто, визначені користувачем поля, код співробітника дорівнює 145. Ми бачимо сальдо 4000 гривень, тому що є перша проводка на 6000 гривень. В кореспонденції з 311 ми зробили вихідний платіж, і потім документ нарахування робить проводку в кореспонденції з 661 рахунком на 2000, як утримання. І кінцеве сальдо 4000. Отже, ми ознайомились, як коректно оформити взаєморозрахунки з працівником, який бере позику. Дякую за увагу. Обирайте SAP Business One.